Ваше авто засипало снігом і ви не знаєте, як вирішити цю проблему і з чого починати, тоді це відео для вас. В ньому я розповім, як швидко, правильно і ефективно вирішити цю проблему. Ви здивуєтесь, але автомобілісти, маючи певний досвід експлуатації автомобіля взимку, вже виробили правильний алгоритм очистки автомобіля від снігу, і про нього ми поговоримо в даному відео. Але в цьому алгоритмі, мені здається, є один нюанс. Спочатку рекомендують почистити автомобіль, а потім його заводити і їхати. Але особисто мені здається, що більш правильним і ефективним рішенням буде спочатку запустити двигун автомобіля, а потім вже очищати його від снігу. Таким чином ми економимо час на прогріві двигуна. І також, коли працює двигун, ми можемо увімкнути підігріви дзеркал і скла. Далі з теплого скла сніг буде щищати набагато легше. Але для того, щоб потрапити в салон автомобіля, потрібно все ж таки зробити певні маніпуляції. Спочатку нам знадобиться щітка шкребок. Якщо її у вас немає, то ви, в принципі, її можете придбати в мережі наших магазинів. Зазвичай щітка шкребок знаходиться в багажнику автомобіля і, відповідно, першим ділом ми відчиняємо саме багажник. Його не потрібно відчиняти одразу повністю. Достатньо відчинити багажник приблизно на 1 см для того, щоб тиск повітря всередині багажника, салона автомобіля і зовні був однаковим. Таким чином, коли ми будемо відкривати багажник, у нас не виникне явища, коли через перепади тиску сніг засмоктує в багажник або салон автомобіля. Тобто привідкрили, почекали декілька секунд і потім вже повністю відчиняємо багажник. Дістаємо звідти щітку, яка має лежати десь ближче до краю багажника, і починаємо добиратись до дверцят автомобіля. Очищаємо щіткою дверний проєм. Знову ж таки, дверцята відкриваємо спочатку на 1 см для того, щоб в нас зрівнявся тиск повітря в салоні автомобіля і зовні, і сніг не засмоктало на сидіння автомобіля. Далі вже відчиняємо дверцята, запускаємо двигун, вмикаємо всі необхідні нам підігріви, включаючи, наприклад, підігрів сидінь. І також можна ще сонцезахисні козирки також відкрити для того, щоб вони краще утримували тепле повітря біля скла. Таким чином, скло почне швидше прогріватись, на ньому буде танути сніг і скло буде легше очистити. Після того, як ми запустили двигун, закриваємо дверцята і переходимо вже до очистки кузова автомобіля. Для очистки автомобіля, окрім щітки шкребка, нам також може знадобитись розморожувач скла, він пришвидшить процес, особливо якщо на склі утворився шар криги, лопата, якщо снігу дуже багато, і не завадять теплі рукавички, тому що ми, коли чистимо автомобіль, Постійно контактуємо зі снігом і руки можуть сильно замерзнути. Тому ось ці речі також необхідні для того, щоб очистити автомобіль. Очистку автомобіля починаємо зверху до низу, тобто спочатку починаємо очищати дах. Дехто з автомобілістів нехтує очисткою даху, і це призводить до різних поганих наслідків. Наприклад, якщо їздити з великою кучугурою снігу на даху автомобіля, з часом його починає здувати, здувати шматками, і ось цей сніг великими такими шматками летить на автомобілі, які їдуть позаду нас. В певних ситуаціях, якщо снігу дуже багато, це може пошкодити автомобіль і пошкодити його скло. Тому дах потрібно обов'язково очищати. І обов'язково потрібно очищати капот автомобіля. Бо якщо капот не очищений, ми знову ж таки починаємо рухатись, потоком повітря сніг починає здувати на скло, і це погіршує видимість. Сніг з даху щищаємо в сторону багажника, не в сторону вітрового скла, тому що якщо ми будемо щищати сніг вперед на вітрове скло, він там почне ще більше накопичуватись, забиватись під капот, під склоочисники, і вичищати його звідти буде набагато важче. Тому щищаємо сніг на багажник. Якщо у вас хетчбек або позашляховик, то це взагалі кайф. Сніг просто з даху падає спокійно собі на землю і ніяких проблем немає. Якщо в нас седан, то там ще трішки доведеться пощищати сніг зі скла і з самого багажника. Дуже часто автомобілісти не чистять дах, тому що не вистачає просто довжини шкребка. Ми намагаємось на цьому аксесуарі зекономити і купуємо якісь такі маленькі, коротенькі шкребки, щітки, які там не займають багато місця в багажнику. Але все ж таки краще взяти шкребок, щітку подовше або обрати варіант з розкладним механізмом, який може подовжуватись декілька разів. Такою щіткою ви без якихось особливих зусиль можете спокійно почистити дах свого автомобіля і не наражати на безпеку інших учасників дорожнього руху. Після очистки даху переходимо до очистки скла. Можна починати з вітрового скла або, наприклад, з бокових або задніх вікон, в залежності від того, які з них почали вже відігріватися. Адже двигун ми вже запустили, скло нагрілось і, відповідно, сніг на ньому почав танути. Дивимось, де скло прогрілось сильніше, де буде легше почистити сніг, і звідти починаємо. Очищаємо спочатку те скло, яке відігрілось, а потім вже переходимо до всіх інших ділянок. Очистивши скло, очищаємо капот, не забуваємо про фари і фонарі. На них також часто люди не звертають уваги, але в принципі фари нас забезпечують світлом, а фонарі дають іншим учасникам дорожнього руху зрозуміти, які маневри ми зараз будемо виконувати. Відповідно, якщо у нас задні фонарі заліплені снігом і не очищені, інші учасники дорожнього руху наражаються на небезпеку, і ми також наражаємось на небезпеку. Тому очищаємо не тільки автомобіль, а й його оптику. Очистивши вікна, капот і багажник, переходимо до нижньої частини кузова і далі вже звертаємо увагу на колеса. Якщо снігу насипало дуже багато, деякі автомобілі можуть просто не виїхати самостійно з такої кучугури снігу. І тут нам якраз знадобиться лопата. Лопатою потрібно обкопати простір навколо коліс, щоб автомобіль зміг почати свій рух і не забуксував. Інколи трапляється так, що доводиться досить багато копати до того місця, де буде вже нормальне очищене дорожне покриття. Тому лопата також має бути нормальною для того, щоб ви нею могли одразу там прибирати великий об'єм снігу. Також деякі автомобілісти рекомендують звернути увагу на вихлопну трубу. На це взагалі ніхто не звертає уваги, але знову ж таки, якщо снігу дуже багато, може заліпити і вихлопну трубу, що може там погіршити роботу автомобіля. Тому після повної чистки автомобіля, відкопавши його з снігу, відкопавши колеса, дивимось на вихлопну трубу, щоб там не було снігу. Якщо сніг є, то видаляємо його або там пальцями, або якоюсь гілочкою, або іншими предметами, які є під рукою. Інколи трапляється так, що за період стоянки автомобіля відбуваються різкі перепади температур. Спочатку випадає сніг, потім сніг трішки тане, потім знов мороз, і на склі утворюється шар криги, який згодом ще й може знову ж таки присипати снігом. І коли ми очищаємо скло автомобіля, ми можемо побачити, що під шаром снігу в нас є ще крига. І якщо ця крига там не розтанула від підігріву скла, а нам вже швиденько потрібно їхати, можна використовувати спеціальні розморожувачі. Це аерозольні засоби або засоби у вигляді спрея-тригера, які мають високу концентрацію спирту. Їх ми просто наносимо на кригу, яка є на склі, і через високу концентрацію спирту крига починає швидше танути. Якщо товщина криги невелика, то в принципі достатньо буквально декількох хвилин для того, щоб крига розтанула і ми могли її спокійно прибрати. Якщо шар криги затовстий, тоді нам потрібна комплексна дія. Тобто в нас, наприклад, працює там підігрів вітрового скла, якщо він є, працює обдув скла, адже ми заздалегідь вже запустили двигун автомобіля. В нас відкинуті сонцезахисні козирки, які також утримують тепле повітря біля скла. Ми використовуємо розморожувач і додатково можна використовувати ще шкребок, яким якнайкраще якраз і видаляється лід зі скла. Головне бути обережним на тих ділянках, де скло контактує з лакофарбовим покриттям автомобіля, щоб в азарті шкребком не зачепити фарбу автомобіля, не пошкодити її і в подальшому там не утворились осередки корозії. Ось, власне кажучи, і все. Після таких маніпуляцій ваш автомобіль буде готовий до поїздки і експлуатації. Але якщо ви хочете пришвидшити процес очищення автомобіля, то про певні нюанси потрібно подбати заздалегідь. Наприклад, окрім того, що на склі може утворитись шар криги, цією кригою склоочисники можуть примерзнути до вітрового скла, і щоб їх відігріти, знадобиться дуже багато часу. Тому досвідчені автомобілісти, знаючи про можливі снігопади, заздалегідь роблять певні дії. Наприклад, підіймають склоочисники, щоб вони не притискались до вітрового скла, і в деяких випадках можна використовувати навіть спеціальні захисні чохли на склоочисники. Вони продаються окремо або можна просто взяти шкарпетки підходящого розміру. В подальшому, якщо автомобіль засипле снігом, нам достатньо буде просто зняти чохли з склоочисників, і наші склоочисники будуть готові до роботи. Те саме стосується і вітрового скла. Існують спеціальні накидки на вітрове скло, які кріпляться, наприклад, за бокові дзеркала і захищають скло від снігу. В такому випадку, якщо автомобіль засипле снігом, нам достатньо буде просто зняти чохол зі снігом, і під чохлом у нас буде чисте скло. Тому, якщо ви хочете пришвидшити процес очистки автомобіля від снігу, можете використовувати ось такі аксесуари і лайфхаки. Вони трішки полегшать вам життя. А в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!